Вітаю! Це Лех і канал Ночкіно. Сьогодні запрошую вас на підводну прогулянку. Вже така була. Я тут вже вам показував один із рифів. Це місце, де я живу. Тут два рифи. На одному, оце прямо я зараз стою. Оце риф. Тут, відповідно, от закінчується його суходільна частина. Далі, от де ви бачите світле п'ятно, це закінчується його водна частина. Потім де темна вода, то вже йде вода доволі глибока, там 20-30 і більше метрів, особливо під час приливу. А потім, от аж далі там йде. Таке велике превелике п'ятно. Таке воно там з буями. Ото раніше я вам показував саме оту частину рифу, тобто отой другий риф. А ось оцей, тут ще ви не бачили. Оце я зараз вздовж нього. Можу тут іти гуляти, пірнати. Тут воно все дуже близько. Тобто, відійшовши лише на кілька метрів сюди по воді, відразу йде стіна. За якою, ну яка обривається, вірніше, пройшовши лише кілька метрів от сюди, вниз по сходам. Далі тут, і пройшовши лише кілька метрів по воді, відразу йде стіна, на ній велике сукупчення коралів. Відповідно, там багато красивих риб, там плавають черепахи, вони там постійно живуть. Ну і взагалі це все виглядає доволі красиво. Зараз тут, ось бачите, це відлив, як зазвичай тут вода під час приливу, тут вона по пояс. А коли відлив, то тут можна от ще навіть кілька метрів пройти до цієї стіни і далі пливти собі кудись далеко. Причому цей рив продовжується він в обидві сторони. Як сюди, де туристична зона та піщаний пляж. А, так, відповідно, і в іншу сторону. Туди він тягнеться дуже довго. Я туди плавав на кілька кілометрів і йому не видно кінця краю. Вода. Як бачите, от, є сміття на 90% органіка. Листя різних дерев, пальм і все таке. А тут буквально, от, трохи-трохи, ви зараз побачите, скільки я пройду. Оце тут. Багато зірок, наскільки їх я не знаю, вам зараз видно, не видно. Ну, зараз під водою ви все самі тут і побачите. Світ, до вашої уваги! Зя. I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Now nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Russ and the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks. Like who's that? I'm new, come back, better than last. year. it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's back. I will never be the same. От як ви бачите, можна йти просто вздовж рифової стіни. Спостерігати дуже красивий підводний світ. І тут же ось виходити на поверхню. І йти вздовж берега. Ну, тобто, от ось вона глибина. Тут місцями пісок, місцями каміння, все підряд, але ходити можна. І ось він берег. тобто от Настільки все це поряд. Два світи. Той підводний, рибно черепахово кораловий та ось оцей де ми живемо. Оце можна. Бачите, все спостерігати. Ось тут же вони відповідно дірки. Зараз покажу на дні, скільки тут зірок. You could try to play, but you're never gonna beat me Look the other way, what I'm doing ain't easy Bloody ends stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. Expect nothing less. You check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pen. It's a blessing. New focus, no guessing. Just bold an obsession. All in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a Weapon 11-11, it's time for progression on. Oh. could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they see me. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race, life is a chase. I don't want a place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Oh. High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, so I'ma break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss, just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy.

Іде прірва, краса, риби, корали. А так оце ось можна регулювати глибину і просто йти. Можна йти по коліна, можна по пояс. Можна оце он зараз по самому краю е, взагалі не по воді. Ну Це під час відливу. Е, от. І Тобто, це можна просто гуляти, тут більш-менш нормальне дно. І періодично занурюватися, бачити якусь там красу. Ви бачили, скільки зірок тут ними, практично килим із зірок виставлено все. І от. І чим ще дуже гарна ця бухта, тим, що тут практично це завжди отака погода. Тобто, плюс-мінус це якийсь такий відносний штиль. Тобто, плавати можна щодня. Подовго бути в воді, подовгу плисти дуже далеко, кожного разу воно все одно все різне, тому що змінюється освітлення, змінюється глибина, змінюється сама забарвленість води від багатьох факторів: як від сонця-неба, так і ще від того, там, яка ступінь замутненості може бути. Тому оце от можна, от можна по коліна брести, якщо подобається. Можна періодично трохи глибше, як я зараз, і періодично не ряти, бо поряд ця стіна. Як завгодно, От можна йти, і воно отут ось і теж буде щось красиве все одно. Оце от Із тих місць, з усіх, де я жив за ці майже 7 років. Якщо з точки зору снорклінгу, дайвінгу, ну і панорами, а це, в принципі, саме головне, із за чого ми сюди всі їдемо жити. В першу чергу, щоб це якась була краса навколо. То це місце номер один по рейтингу. Це от зараз вже можу сміливо сказати, проживши тут місяць і тиждень, що тут все дуже красиво і можна просто жити у воді, і це лише тут ось берег далеко. Тут бачите, тут стіна коралова відходить далі від берегу. А там, де живу я, там вона практично відразу 5-7 метрів під час відливу і метрів, хай 10 до 15 під час припливу. Вам зараз не чути, на березі доволі гучно, лунає що ви думаєте, само собою, Скорпіон Це підказка для концертних директорів, ну, скоріше для організаторів концертів. Хто привезе сюди Скорпіон то можете відразу 10 стадіонів продати, тільки в Манілі. Тому що. Багатомільйонна країна, де Скорпіонс це надкультова команда. Тут, до речі, з небезпечного, крім зірок, ще їжаки. Їх теж багато, то треба акуратно, щоб не наступити. А це люди збирають вечерю. Тобто в цій воді на такій глибині постійно. Є якісь молюски, креветки, все що завгодно. Ця морська їжа. І тут, до речі, ще є оця дивна споруда. Воно ніхріна не схоже на резорт, воно е схоже скоріше на якийсь, я не знаю, палац. Щоб організовувати бали. Ну, от щось таке. От на що це може бути ще схоже? По структурі як двері зроблені, виходи на балкони. Ну, от, тобто, от тобто, тільки щось таке грандіозне. От воно побудоване і просто стоїть тут. Зліва, справа місцеві з їхнім звичним стилем життя і посеред цього всього палатка. Ось таке тут є. От Бачите, яке воно. Ну, дуже своєрідне для цієї місцевості. У місцевих запитую вони всі кажуть, ну, мабуть, резорт, але дуже своєрідний. Загалом ми не знаємо, що це таке. Оце воно прямо біля мене таке, тут теж по сусідству. От бачите, тайфун, це він був ще два роки тому, вже майже три. Ну, в грудні. Буде три роки, ще багато споруд потроху тільки встановлюють. Те саме з тією місцевістю, де я живу, і воно все оце перемішане. Віли. Ну, У декотрих місцевих такий стиль життя. Що там, що до тайфуну, що під час, що після, там все однаково. Ну, я навіть зараз не стібусь. Теж, до речі, отут залишки. Іспанських фортифікаційних. фортифікація, Фортифікаційних О. А споруд полишалися. І так вони тут стоять. Ось одна з них. Там я вже показував, на тому пляжі є одна. І ось, бачите? Залушки. Тобто йшли вздовж узбережжя такі вежі, чи сторожові, чи були такі якісь як міні-фортеці. От сусідська віла. Одна, яка пуста в більшу частину часу. Зараз тут нікого немає. І ось друга. І потім вже моя хата. Ось таке воно все навколо. Отака місцевість. Якщо купатися, а це я вже казав, виходити. Зранку, то це вже я стою по пояс воді. Вже, вже оце, з оцих сходів вже можна стрибати. Коли нормальний прилив, пацани сусідські прибігають і з оцієї стіни стрибають у воду головою вниз. Тобто, уявляєте, наскільки вода піднімається? А зараз оце отак. І оце в обидві сторони. От. Оце по такому можна гуляти. Ну. Знову ж, воно дуже своєрідне, але із-за того, що поряд риф з такою красою, це от закриваєш на все очі, на відсутність піщаних пляжів і так далі. З іншої сторони, знову я нещодавно показував вон той пляж з піском. Буквально ось до нього пройти. Скільки? Метрів 350, мабуть, візуально. Ось по такій місцевості, і от буде повноцінний піщаний пляж. І, до речі, вдовж нього теж тягнеться коралова стіна, там теж можна плисти до безкінечності. Оце отак. Сьогоднішня прогулянка. Закінчилась. Вже по сходам піднімаюся до хати. Ай, маю надію, що воно все нормально записалося і зі звуком. І буде нормально виглядати. Ну, я в другий раз тільки знімаю під водою. От. От все. От хата стоїть, провітрюється. Чекає людей дружніх. Це моя. Ось. Ну, такі справи. На цьому прогулянка закінчена. Пам'ятаймо, пам що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось воно буде. І ще знаєте, що запам'ятаєте? Що якщо ви живете в Україні і вас не цькують, то ви не українець. Це аксіома сьогоднішнього дня.